Головне про події 29 травня. Під час повномасштабної війни в Києві побільшало мешканців. В Росії ліквідували одного з катів Маріуполя. Ілон Маск офіційно отримав відставку в адміністрації Трампа. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Посольство України в Німеччині заперечило, що президент Володимир Зеленський скоротив візит до країни, начебто через загрозу російського наступу на Сумщині. Напередодні німецьке видання Der Spiegel із посиланням на джерела писало, що Зеленський повертається до Києва раніше через нарощування російських військ у Сумській області. Населення Києва виросло до 3,7 мільйонів під час повномасштабної війни. За даними КМДА, чисельність мешканців столиці України у 2024 році досягла 3,7 мільйонів осіб. Це на 900 тисяч більше, ніж у 2014 році, коли у Києві мешкало близько 2,8 мільйонів жителів. За кілька днів до вбивства у Мадриді тіньовий куратор судів та наближений до експрезидента втікача юрист Андрій Портнов побував в Україні, де зустрівся з заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим і директором ДБР Олексієм Сухачовим. Принаймні так стверджує у своєму розслідуванні видання «Українська правда». Також стало відомо, що іспанські правоохоронці відмовились створювати ініційовану українською стороною спільну роботу з розслідування вбивства та відмовляють в передачі тіла Портнова Україні. В російському місті Ставрополь під час нічного вибуху загинув Заур Гурцієв, заступник мера міста, який очолював повітряну частину операції із захоплення Маріуполя. Про це повідомив губернатор Ставропольського краю у Телеграм. За його словами, розглядається також версія про український слід. Контактна група з питань оборони України, відома як формат «Рамштайн», збереться в штаб-квартирі НАТО наступного тижня, анонсує видання «Європейська правда». Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних безпілотників «Барс» та Ан-196 «Лютий», пише видання «Велт». Також Україна отримає 4 нові системи ППО «Іріс-Т» в межах нового пакета допомоги від Німеччини на суму 5 мільярдів євро. Федеральний суд з питань міжнародної торгівлі США визнав незаконними запроваджені президентом Дональдом Трампом тарифи, постановивши, що глава держави перевищив свої повноваження. Про це пише видання Financial Times. Мільярдер Ілон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця в Департаменті ефективності уряду США, не досягнувши поставленої цілі – зекономити трильйон доларів бюджетних коштів. Як стверджує Bloomberg, його амбіційна ініціатива закінчилась скандалами, критикою та падінням довіри. Цього тижня всі працівники «Голосу Америки» отримають повідомлення про звільнення. За даними видання «Політіко», це стосуватиметься 800 працівників, які ще залишились після того, як адміністрація Трампа на початку місяця звільнила майже 600 контрактників. Величезна частина льодовика у швейцарських Альпах відкололася і поховала під собою ціле село, повідомляє мовник CRF.
Потік льоду, бруду і каміння накрив село Блаттен, річище річки Лонза і лісисті схили навколо. Одна людина вважається зниклою безвісти. Близько 300 мешканців села евакуювали ще в середині місяця. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З 1 червня для українців очікується низка змін у різних сферах життя, нагадує видання Telegraf UA. Вони стосуватимуться мобілізації, цін на продукти, лімітів на переказ коштів, вартості техогляду, правил мобілізації для однієї з категорій громадян, а також багато іншого. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися про найзначніші зміни з першого дня літа. Докладніше далі. Як не дивно, усе навколо не тільки дорожчає. Очікується незначне здешевлення овочів до 7% проти травневих цін. Спад цін може торкнутися ріпчастої цибулі та білокачаної капусти. Середня ціна на картоплю також може знизитися до 30 гривень за кілограм, тобто мінус 15,6%, що, звичайно, залежатиме від обсягів постачання, умов зберігання та логістики. Ціни на салатні овочі, можливо, впадуть у порівнянні з нинішніми до 10%. З 1 червня в Україні набудуть чинності обмеження на карткові перекази. Їх зменшать із 150 до 100 тисяч гривень на місяць. Обмеження не стосуватимуться українців із підтвердженими джерелами доходів, волонтерів та благодійних організацій, а також клієнтів, які здійснюють перекази між власними рахунками в одному банку. Задля того, щоб підвищити ліміт, вам необхідно надати банку деякі документи. Це довідки ОК-5 або ОК-7, податкова декларація, зарплатні документи, підтвердження виплат від держави та документи про волонтерську діяльність. З 1 червня 2025 року для чоловіків призовного віку набувають чинності оновлені правила мобілізації. Якщо ви переїхали, необхідно повідомити нову адресу ТЦК протягом 10 днів і сповістити ТЦК у тому разі, якщо ви плануєте повернутися до рідного регіону, причому не пізніше, ніж за 3 дні до від'їзду. І не забудьте стати на військовий облік за новим місцем перебування. З 1 червня в Україні злетить вартість проходження техогляду. Варто зазначити, що підвищення цін очікується значне, у деяких випадках на 700-800 гривень. Так, для легкових та вантажних авто до 3,5 тонн ціна зросте з 1050 до 1700 гривень. Для автобусів та вантажівок понад 3,5 тонн з 1500 до 2300 гривень. А для причепів та мотоциклів зліт цін відбудеться до 2300 гривень залежно від категорії. Крім того, з 300 до 500 гривень подорожчає послуга внесення позначки міжнародного сертифікату техогляду.
Київстар з 24 червня 2025 року перейде на нову технологію 4G, а стара технологія 3G перестане працювати з 12 години ночі. Це нововведення стосуватиметься мешканців Києва. Абонентам потрібно буде лише включити новішу технологію зв'язку на своєму телефоні. Передача частот на користь 4G дозволить збільшити швидкість мобільного інтернету, зменшити навантаження на мережу, покращити стабільність з'єднання, особливо в години пікового навантаження. Втім, більшість абонентів не відчує змін, оскільки вони вже й так використовують 4G. З 1 червня українці, які є власниками великих квартир чи будинків, будуть змушені платити ще одну платіжку – податок на нерухомість більше за 180 квадратних метрів. Згідно з податковим кодексом встановлено максимальну ставку, тобто 1,5% від мінімальної зарплати на січень минулого року. У більшості міст було встановлено максимальний податок. Зокрема, у Києві доведеться сплатити 106 гривень 50 копійок за квадратний метр.
28 травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат. Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось 399 нардепів з необхідних 450. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. 13 листопада 2023 року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. 14 листопада 2023 року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні 2025 року Тищенко продовжили арешт на 2 місяці.
Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту 15 вересня 2023 року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря РНБО, який виявився агентом ФСБ Росії. Сівкович координував агентуру РФ в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО. Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. 14 листопада 2024 року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією ДБР, з вересня 2020 року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram. Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно 12 тисяч гривень на місяць. У серпні 2024 року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки. Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще 2023 року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад 2,1 мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за 2024 рік. 18 вересня 2024 року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. 15 листопада ВАКС засудив Одарченка до 8 років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні 2023 року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму 87,6 мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі! На початок травня 2025 року кількість золота у міжнародних резервах України становила 880 тисяч тройських унцій, або ж 27,3 тонни. Його вартість оцінювалась у 2,9 мільярдів доларів, тобто за ціною 3,3 тисячі за тройську унцію. Як зазначає видання Telegraf UA, найоб'єктивніша оцінка запасів саме у вазі, а не грошах, оскільки ціна металу активно змінюється останніми роками і проходить суттєва грошова переоцінка резерву без значних змін у зливках. То що ж відомо про золотий запас України? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Як запевняє Нацбанк, банківські метали в резервах України доведені, або, як кажуть фахівці, афіновані до найвищих проб не менш ніж 995-ї. Наше резервне золото зберігається на рахунках НБУ, в іноземних банках та у сховищах Державної скарбниці України. Як відомо, до останньої доволі активно метал здають ломбарди, як у виробах, так і в брухті. Передусім з того, що не викупляється клієнтами, після чого золото перетоплюють та очищують від домішок, підвищуючи пробу. Як зазначили у регуляторі, останніми роками Нацбанк тільки приймав золото, але не продавав його з 2021 року. Зі звітних даних регулятора видно, що під час Великої війни кількість золота в резервах України збільшилась лише одного разу – влітку 2024 року на 10 тисяч тройських унцій або на 311 кілограмів до поточних 880 тисяч тройських унцій. Якщо брати стандартний банківський золотий злиток у 400 тройських унцій або ж 12,4 кілограми, що його використовують світові центробанки для резервів, то в запасі України має бути 2,2 тисячі таких брусків. Щоб уявити усі 27,3 тонни нашого золота, достатньо згадати, як виглядає 20-тонна фура. Так от, золото поміститься в одну таку великовантажну машину і одну меншу вантажівку. Якщо оцінювати золото в резерві НБУ в грошах, то його вартість з 2021 по 2025 роки зросла в 1,9 разів – з 1,5 мільярдів до 2,9 мільярдів доларів, що сталося завдяки здорожчанню цього металу на світовому ринку з 1,8 тисяч до 3,3 тисяч доларів за тройську унію за обрахунком НБУ. З офіційних даних регулятора видно, що найсуттєвіше зменшення золота в резервах Нацбанку відбулось у 2014 році за керування Валерії Гонтаревої на 44%. Певне відновлення золота в резервах намітилось у 2015 році, коли його обсяг у запасі діставався рівня 2024 року, тобто 27,3 тонни. Але після цього знову відбулись продажі і зниження обсягів аж до 24,3 тонн у 2018-му. Сталий приріст цього запасу відчувався у 2019-му, 2022 роках. За двох наступних керманичів Нацбанку Якова Смолія та Кирила Шевченка та одного разу він підріс у 2024-му, про що згадувалось вище.
За перші 3 місяці 2025-го золотий запас України не змінювався. За даними найбільшого у світі онлайн-ринку фізичного золота та срібла для приватних інвесторів Bullion Vault, за підсумком 2024 року Україна із золотим запасом 27,4 тонни посідала 59 місце серед 217 країн. На душу населення у нас припадає 0,9 грамів, якщо відштовхуватись від оцінки в 32 мільйони українських громадян, яку на початку року озвучував віцепрем'єр Олексій Чернишов. Тобто ми йдемо після Центробанку Гани з 35 тоннами цього банківського металу та перед Еквадором, в якого 26,3 тонни. За підсумком 2024 року в трійку країн з найбільшими запасами золота в резервах місцевих центробанків входить США 8,1 тисяч тонн, Німеччина 3,4 тисячі тонн та Італія 2,5 тисяч тонн. Але найменше цього металу в засіках Молдови, Бутану та Уругваю. У всіх по 0,1 тонни, тобто по 100 кілограмів. Втім, це ще не гірший варіант. Загалом із 217 країн у більшості 116 центробанки взагалі не мають жодних запасів золота, у тому числі Канада, Норвегія, Хорватія та Нова Зеландія. Цей метал накопичив тільки 101 центральний банк у світі. Зокрема, Канада активно розпродавала золото з 1965 по 2005 роки. А останні 3 тони викинула на ринок в кінці 2015 року та на початку 2016-го. А регулятор Норвегії виключив цей метал з резервів ще у 2004 році, коли влаштував розпродаж на понад 30 тонн у Лондоні. Наостанок зазначимо, що загальний золотий запас центробанків світу на кінець 2024 року становив 31,9 тисяч тонн. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російський диктатор Владімір Путін з'їхав з глузду. Цю цілком очевидну на четвертому році повномасштабного вторгнення думку докладно викладено в статті оглядача однієї з провідних світових газет The Times Марка Беннетса. Сумні зміни нібито відбулися з Путіним під час пандемії ковіду. Втім, господаря Кремля й раніше звинувачували у нестачі здорового глузду. Докладніше далі. Президент США Дональд Трамп вважає, що його російський колега з'їхав з глузду, і в цьому він не одинокий, пише Марк Беннетс. Він ставить запитання, чому Трампу знадобилося стільки часу, щоб дійти до такого очевидного висновку. Державний секретар США Марко Рубіо висловив сумніви щодо психічного стану Путіна ще у лютому 22-го року, через кілька днів після того, як російський диктатор віддав наказ про введення танків в Україну. В інтерв'ю CNN Рубіо уточнив, що у російського президента, цитуємо, схоже, є певні нейрофізіологічні проблеми зі здоров'ям. Глеб Павловський, колишній радник Кремля, який відіграв важливу роль у приході Путіна до влади, повторив слова Рубіо буквально дослівно в перший же тиждень повномасштабного вторгнення Росії. На його думку, колишній Путін, якого Павловський знав на початку нульових, ніколи б не вчинив так. Ще одна людина з кола наближених до царя, Екс-спічрайтер Кремля, а тепер політичний аналітик Аббас Галямов вважає причини неадекватних дій Путіна, які безперечно ведуть до катастрофи Росії як у зовнішній, так і у внутрішній політиці, у сліпій ненависті диктатора до українців. Коли людина втрачає самоконтроль, для неї це закінчується погано, підсумував політолог у соціальній мережі X. Є припущення, що Путін прагне створити образ божевільного, нестабільного диктатора, аби залякати Україну та її західних союзників, пише газета The Times. Втім, якщо Путін, який назвав війну в Україні волею Божою, таки втратив розум, то коріння цього безумства може лежати в його тривалій ізоляції під час пандемії коронавірусу. Хоча загальнонаціональний локдаун у Росії був коротким порівняно із західними країнами, Путін не хотів наражатися на ризик і протягом 2 років жив у своїй резиденції в Новоогарьово під Москвою. За даними видання, резиденція була обладнана металевими дезінфікуючими тунелями, які оприскували відвідувачів при вході на територію, а ті лічені щасливчики, які зустрічалися з Путіним особисто, мусили заздалегідь ізолюватися на 14 днів. Інші, зокрема іноземні лідери, такі як президент Франції Еммануель Макрон, були змушені сидіти на протилежному кінці абсурдно довгих столів. Під час пандемії коло постійних контактів Путіна скоротилося до невеликої групи з його найближчого оточення, куди входив серед інших Микола Патрушев, який на той момент очолював Раду безпеки Росії. До речі, Патрушев також відомий своїми доволі дикими заявами, наприклад, що деякі європейські країни легалізують шлюби з тваринами. Таку поведінку справді можна пояснити наслідками перенесеного ковіду. У дослідженні, опублікованому влітку 2021 року в авторитетному медичному журналі Lancet, стверджується, що коронавірусна інфекція ймовірно погіршує розумові здібності людей. У тих, хто перехворів на COVID-19, фіксуються нижчі показники інтелекту та когнітивного розвитку. Причому цей ефект спостерігається навіть після одужання, стверджує видання. І навіть, як ми бачимо на прикладі Путіна, Патрушева та інших кремлівських божевільних, з часом лише посилюється.
В Україні посилюють заходи з мобілізації. Відповідне рішення вже прийнято в Херсонській та Полтавській областях. Крім того, до 28 травня 2025 року підприємства, які мають статус критично важливих, мали його підтвердити в Міністерстві економіки. Інакше працівники можуть втратити своє право на бронювання. А ті військовозобов'язані чоловіки, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Інакше їм загрожує штраф від 17 тисяч гривень. Мене звати Яна Порхон. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись усі нововведення щодо мобілізаційних заходів. Докладніше далі.
За словами голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, основне завдання при посиленні мобілізаційних заходів – налагодити ефективну взаємодію між поліцією, територіальними центрами комплектування та військово-лікарськими комісіями. А у Полтавській області вирішили створити мобільні блокпости за участю поліції та представників ТЦК. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вони з'являться у Полтавському, Кременчуцькому, Миргородському та Лубенському районах. На кожному з таких блокпостів нестимуть службу 6 поліцейських, 4 військовослужбовці ТЦК та СП, представник зонального відділу військової служби правопорядку та співробітник СБУ. Метою таких жорстких заходів є нібито виявлення військовослужбовців зі статусом самовільного залишення частини. А ось на Київщині посилення мобілізаційних заходів не планується, як запевнив керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Таке повідомлення – просто черговий фейк. За його словами, такі заходи не потрібні, тому що столиця нібито і так є лідером у питанні мобілізації. В Україні частина працівників може втратити бронювання після 28 травня 2025 року, якщо підприємства, що мають статус критично важливих, не нададуть до цієї дати необхідну інформацію до Міністерства економіки. Бронювання може бути анульоване після завершення терміну дії у разі припинення підприємством діяльності, що забезпечує потреби ЗСУ, або якщо підприємство втратить статус критично важливого. Крім того, згідно з новими правилами, щомісяця проводитиметься перевірка відповідності підприємств встановленим критеріям, зокрема щодо середньої заробітної плати, рівня сплати податків та кількості військовозобов'язаних працівників. Після втрати статусу критично важливого підприємство автоматично втрачає право бронювати своїх працівників. Втім, як запевняють експерти видання «Главред», всі запити від Мінекономіки стосуються не їх, а першочергово роботодавців. Військовозобов'язані чоловіки віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатними, мають пройти військово-лікарську комісію до 5 червня 2025 року. Мета – визначити ступінь придатності до служби, пояснює видання ТСН.UA. За результатом медичного огляду їхній статус зміниться на придатний або непридатний. Винятком стануть лише особи з інвалідністю будь-якої групи, на них цей обов'язок не розповсюджується. Водночас наявність бронювання чи відстрочки не скасовує обов'язку прийти до ВЛК. Також цю процедуру мають пройти студенти та аспіранти, навіть попри наявність відстрочки від мобілізації, а інакше доведеться сплатити штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Крім того, порушника військового обліку можуть оголосити в розшук, щоб доставити до ТЦК. До речі, сплата штрафу не звільняє від обов'язку пройти медичний огляд і тим більше не означає, що чоловіка знімуть з розшуку. Народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, зазначив, що припинення воєнного стану не означатиме автоматичну демобілізацію. З ним погоджуються юристи, які кажуть, що для цього потрібне окреме рішення президента Зеленського, пише видання «Факти».
Однак до закінчення дії воєнного стану така демобілізація є малоймовірною, а під час дії воєнного стану звільнення можливе лише за віком та за станом здоров'я в разі вироку суду у вигляді позбавлення волі після звільнення з полону, а також через сімейні обставини, які оговорено у частині 12 статті 26 закону про мобілізацію. Нагадаємо, нещодавно в ЗМІ з'явилась інформація, що у Міноборони України нібито підготували відповідний законопроєкт, проте його нібито ветував Генштаб ЗСУ. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун, не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Канал HBO, відомий цілою низкою культових серіалів, оголосив акторський склад головних ролей у новому серіалі про Гаррі Поттера, що викликало велику зацікавленість серед шанувальників Поттеріани. Попри суперечки щодо темношкірого актора, який зіграє професора Снейпа, майбутній серіал обіцяє стати максимально повною екранізацією серії книг Джоан Роулінг, розрахованою на десятиліття. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Отже, роль Гаррі Поттера виконає Домінік Маклафлін, а його друзів Рона Візлі та Герміону Грейнджер, Аластейр Стоу та Арабелла Стентон відповідно. Ці троє молодих акторів є новачками в індустрії. Маклафлін знімався в комедійному серіалі «Взросління», який ще готується до виходу на каналі Sky. А Стентон грала в мюзиклі «Матильда» на Вест-Енді. За словами шоуранерки серіалу Франчески Гарденер, молоді актори надзвичайно талановиті, і вона сама з нетерпінням чекає на їхню роботу на екрані. Загалом у кастингу, оголошеному минулого року, взяли участь 32 тисячі дітей. Щодо дорослих акторів, то директора Хогвартса Альбруса Дамблдора зіграє володар премій Тоні та Еммі Джон Літгоу, відомий за серіалами «Корона» та «Декстер», а професорку Мінерву МакГонагал Джанет Мактір, яку глядачі можуть пам'ятати за серіалом «Озарк». Роль професора Северуса Снейпа виконає перший темношкірий актор, який зіграв Гамлета в королівській шекспірівській компанії Паапа Ессіду. Таке кастингове рішення викликало жваве обговорення в соціальних мережах. Нагадаємо, що в книгах Снейп описується як людина з білою шкірою. Проте багато хто впевнений, великий театральний досвід актора дозволить йому надати нову глибину образу Снейпа. Також підтверджена участь зірки фільмів «Зомбі на ім'я Шон», типу «Круті легаві» та «Армагеддець» Ніка Фроста у ролі добродушного садівника Рубеуса Гагріда. Актори оригінальних фільмів Деніел Редкліф, Емма Вотсон та Руперт Грінт не беруть участі в проєкті, але висловлюють підтримку новим виконавцям. Зокрема, Редкліф висловив надію зустрітись з новим виконавцем ролі Гаррі Поттера, щоб особисто побажати йому удачі. Команда, яка працює над серіалом, шоуранерка та сценаристка Франческа Гарденер і режисер Марк Майлот, відомі як творці популярного серіалу «Спадкоємці». Виконавчим продюсером шоу стала сама авторка бестселерів, письменниця Джоан Роулінг. Серіал розрахований щонайменше на десятиліття. Кожен сезон стане детальною екранізацією однієї з книг серії про хлопчика-чарівника.
Таким чином, новий Гаррі Поттер отримає більше простору для розкриття сюжетних ліній з книг, позбувшись часових обмежень кіноформату, і зможе більш детально дослідити світ і персонажів Поттеріани. Жага до точності у відтворенні всесвіту Гаррі Поттера передбачається навіть у дрібницях. Наприклад, за даними видання Forbes, Арабелі Стентон 11 років, що відповідає віку Герміони Грейнджер у книзі. У той час, як Емма Вотсон на момент початку знімань оригінальної кінофраншизи була на 2 роки старшою. Інші молоді актори – однолітки Арабелли. За словами Франчески Гарденер, перший сезон складатиметься з 8 епізодів, кожен тривалістю близько години. Знімання планують розпочати цього літа у британському знімальному комплексі студії Warner Bros. Studios у Лівсдені, де чверть століття тому почали фільмувати всі 8 повнометражних стрічок про Гаррі Поттера. Прем'єра першого сезону серіалу може відбутися вже у 2026 році на HBO Max. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Прохо. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.